Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Знаю, що ви чекаєте продовження історії про класифікацію хімічних елементів, але для того, щоб зрозуміти Дмитра Івановича Менделєєва, нам треба розібратись в одному дуже важливому питанні. Тому сьогодні говоримо про родини хімічних елементів і почнемо з лужних металів. Записуємо тему уроку. Поняття про лужні елементи. Хіміки давно зрозуміли, що деякі елементи схожі між собою як родичі. У близьких родичів завжди є щось подібне – риси обличчя, ніс, очі одного кольору. Те ж саме можна сказати і про елементи. Деякі елементи однаково реагують на одні й ті ж самі речовини, тобто виявляють однакові хімічні властивості. Такі групи подібних за властивостями елементів назвали родинами елементів. Знайомтесь з першою родиною – родиною лужних елементів або лужних металів. Це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. В періодичній системі вони розташовані вертикально в першій групі, головній підгрупі, в першій А групі. З них починається періодична таблиця. Я також розташувала їх в рядочок по вертикалі за зростанням відносної атомної маси. Найлегший літій, найважчий францій. Перше і головне, що треба знати про ці метали, всі вони надзвичайно хімічно активні, чемпіони за активністю серед металів, тому в природі їх можна зустріти тільки в складі сполук. Через високу хімічну активність лужні метали не можуть зберігатися на відкритому повітрі, тому що відразу вступають в хімічні реакції з киснем і водою, які завжди є в складі повітря. Тому їх зберігають в герметично закритих посудинах під шаром гасу або в ампулах, з яких видалено повітря. Зверніть увагу на їхній зовнішній вигляд. Всі метали сріблясто-сірі, крім цезію, він має золотисто-жовтий колір. Цезій – унікальний метал, один з трьох металів в світі разом з золотом і міддю, які, на відміну від решти металів, мають свій особливий колір. Всі лужні метали подібні за своїми фізичними властивостями. Всі вони легкі та легкоплавкі. Найвищу температуру плавлення серед них має літій всього сто вісімдесят градусів. Це дуже мало, тому що залізо, наприклад, плавиться за температурою близько півтори тисячі градусів. Далі по вертикалі вниз вона поступово зменшується і найнижча у цезію – двадцять вісім градусів за Цельсієм. Францій – штучний радіоактивний елемент, він не існує в природі, тому про його властивості ми не говоримо. Всі лужні метали дуже м'які, їх можна просто різати ножем. Причому чим нижче спускатись по групі, тим вони м'якші. Дивіться, наприклад, як легко ріжеться калій, наче масло. Тепер переходимо до цікавішого, до хімічних властивостей. Як я вже казала, лужні метали надзвичайно активні речовини, тому поводитись з ними треба дуже обережно. Всі вони здатні вступати в реакцію з киснем, водою та багатьма неметалами. Для прикладу, давайте глянемо на їхні реакції з водою. Пройдемось по рядочку згори вниз і порівняємо активність металів.
Почнемо з літію. Потрапляючи в воду, він одразу починає з нею реагувати. При цьому бурхливо виділяється газ. До розчину, який утворився в результаті реакції, додаємо кілька крапель фенолфталіну і бачимо, що він змінює забарвлення на малинове. Пригадайте, що це означає. Наступний в нашому ряду натрій. З ним реакція йде ще активніше. Виділяється газ, розчин нагрівається. Від цього натрій плавиться і кулькою бігає по поверхні. Перевіряємо розчин фенолфталіном і бачимо, він також стає малиновим. Робимо висновок. Натрій поводиться подібно до літію. Третій метал – калій. Він настільки енергійно реагує з водою, що газ, який виділяється, спалахує. В уповільненому перегляді бачимо, що калій також розплавився і перетворився на кульку. Фенолфталеїн в утвореному розчині змінює своє забарвлення на малинове. Висновок. Калій подібний до літію і натрію і активніший за них. Ну і нарешті два останні метали – рубідій і цезій. Тут без коментарів. Рубідій, цезій. Красиво. Аналізуємо. Перше. Всі лужні метали реагують з водою просто за звичайних умов, і це підтверджує, що вони дійсно є дуже активними. Друге, ми побачили закономірність. Активність металів зростає від літію до цезію, тобто в групі згори вниз. І цезій найактивніший метал. Скажу більше, цезій взагалі найактивніший метал з усіх, що існують в природі. Третє, в усіх розчинах, які утворились в результаті реакції, фенолфталеїн змінив забарвлення на малинове, а ми завжди кажемо фенолфталеїновий в лузі малиновий. Це означає, що в результаті всіх побачених нами реакцій утворились луги, розчинні в воді основи, і саме тому цю групу металів назвали лужними. Формули основ для всіх лужних металів виглядають однаково. В загальному вигляді їх можна записати як ер о аш, де замість R записують відповідний метал, наприклад, літій H, натрій H, рубідій H. Нагадаю, що всі лужні елементи мають сталу валентність один. Група O H також одновалентна, тому індекси в таких формулах не потрібні. Запишіть собі в зошит важливий висновок. При взаємодії лужних металів з водою утворюються луги, розчинні основи із загальною формулою ер о аш. Поставте відео на паузу і перепишіть це в зошит. І давайте запишемо рівняння реакцій. Метали у нас подібні, тому і рівняння реакцій будуть однаковими. Скласти їх дуже-дуже легко. Метал реагує з водою, при цьому утворюється луг, літій гідроксид, натрій гідроксид, калій гідроксид і виділяється газ водень. Пропоную вам зараз поставити відео на паузу, розставити коефіцієнти, перетворити схеми на рівняння, а також самостійно скласти такі ж самі рівняння для реакцій рубідію і цезію з водою.
У лужних металів є ще одна подібність, крім гідроксидів, основ. Всі вони утворюють основні оксиди. Загальна формула таких оксидів записується так: ер два о, де замість R треба записати символ відповідного металу, наприклад, літій два о, калій два о. Поставте зараз відео на паузу і цю інформацію також запишіть в свої зошити. Робимо загальний висновок. Всі лужні метали подібні за фізичними та хімічними властивостями. У сполуках всі лужні елементи мають сталу валентність один. Всі вони утворюють розчинні в воді основи луги із загальною формулою ер о аш, а також основні оксиди із загальною формулою ер два о. Подібність фізичних та хімічних властивостей лужних металів дала змогу об'єднати хімічні елементи літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій в одну родину хімічних елементів. Про ще дві родини елементів я розкажу вам в наступному відео. А зараз я з вами прощаюсь, бажаю мирного неба, успіхів у вивченні хімії, не хворійте, зустрінемось на наступному уроці хімії. До побачення!